Кімната дихання. Гармонізація розуму і тіла. Душевний спокій, задоволення життям, гарний настрій. Нехай ці приємні відчуття увійдуть в ваше життя. Забудьте про депресію та тривожні думки. Ця практика заспокоює нервову систему, тому після неї ви станете більш спокійною, позитивною та здоровою і впевненою в собі людиною. Ви зможете відчути любов та радість навколо вас. Ця медитація має накопичувальний ефект, особливо якщо ви будете її прослуховувати кожен день на протязі місяця. Також її можна виконувати в ситуаціях, коли вам необхідно заспокоїтися або зняти стрес. Ця медитація називається кімната дихання, і вона допоможе вам створити свою кімнату, де ви зможете розслабитися та забути про ваші проблеми і негаразди. Чим частіше ви будете дозволяти собі розслабитися, тим краще ваше тіло буде протистояти негативному впливу зовнішніх факторів. Перед виконанням цієї практики краще усамітнитися, відключити дзвінок телефону та скористатися навушниками, щоб повністю зануритися в приємний процес медитації. Її можна виконувати в будь-якому зручному положенні, сидячи або лежачи. Головне, щоб вас ніхто не міг потурбувати в цей важливий і приємний момент вашого життя. Також можна прикрити очі та зосередитися на своїх відчуттях. Відчуйте, наскільки зручно ви розташувалися. Проскануйте внутрішнім поглядом своє тіло. Перевірте, щоб ваша спина була рівною та ваші руки і ноги розташовувалися вільно, якщо ви лежите. Також руки можна покласти на бедра, якщо ви в положенні сидячи.
Зробіть глибокий вдих, видих і відчуйте зосередженість на собі та як ваша увага перебуває всередині вас. Зробіть кілька глибоких вдохів через ніс та видохів через рот. Зробіть глибокий вдох та повний длинний видох. І ще один глибокий вдох та повний длинний видох через рот. А зараз продовжуйте своє звичайне дихання та кінчик язика поставте на небо. Відчуйте, як розслабляється ваше обличчя та міжбрів'я. Нехай ваші плечі опустяться та розслабляться. Дозвольте відчуттю розслабленості хвилею пройти по всьому тілу. І якийсь час просто спостерігайте за своїм диханням та робіть ритмічний вдох та видих. Вдох та видих. Вдох та видих. А тепер спробуйте спостерігати за своїм розумом та чим зайняті ваші думки. Просто спостерігайте та намагайтеся не оцінювати і не критикувати те, що відбувається. Не втікайте від цього відчуття та спробуйте бути відкритими до того, що відбувається і які думки зараз з'являються. Просто дозвольте їм бути, але не зупиняйтеся на них. Нехай вони проходять скрізь вас.
А ви подивіться на них зі сторони, немов фільм на дальньому-дальньому екрані. Та просто продовжуйте дихати вільно. Вдох та видих. Вдох та видих. Уявіть яскраве світло, яке виходить з вашого серця. Нехай світло починає розповсюджуватися і зростати у всіх напрямках. Спробуйте побачити, як це світло розповсюджується за межі вашого тіла, все далі і далі, зростає позаду вас та розповсюджується вправо і вліво. Це світло зростає вверх і вниз, за ваші межі. Воно розширюється, як сфера, все більше і більше та далі від вас. Відчуйте, як це світло випромінює спокій, любов, та побачте, як воно росте та збільшується у розмірах. Відчуйте, як це світло випромінює спокій, любов, та побачте, як воно росте та збільшується в розмірах. І поступово ви можете бачити, як ваше тіло знаходиться вже всередині цього яскравого світла. Дозвольте йому вирости до тих розмірів, як ви відчуваєте себе комфортно всередині цієї кімнати світла. Це ваша кімната для дихання. І тут вас не бентежать сторонні звуки та зовнішні подразники. Навіть ваші неспокійні думки залишилися за межами цієї кімнати дихання.
І зараз ви відчуваєте світло та спокій та спостерігаєте за кожним вашим вдохом та видихом. Уявіть, як це спокійне світло просто знаходиться навколо вас. Та продовжуйте дихати. Відчуйте цей внутрішній спокій та гармонію, що отримуєте тут і зараз. Відчуйте любов. Це любов вищої сили, що випромінює це яскраве спокійне світло. Відчуйте цей зв'язок та відчуйте радість від того, що це світло з вами і любов з вами, та вони завжди у вашому серці. Пам'ятайте, що це ваша кімната із світла, любові та радості, та вона завжди з вами. І в будь-яку мить, коли вам це необхідно, ви можете повернутися сюди та подихати в вашій особистій кімнаті, вбираючи в себе це приємне світло спокою. Вдих, видих. Відчуйте, як ви вдихаєте спокій. Вдих, видих. І видихаєте все те, що вам не потрібно. Вдих, вдихаєте любов. Видих, видихаєте занепокоєння.
Вдих, вдихайте радість. Видих, видихайте сум. Ви відпускаєте все те, що вам більше не потрібно. Вдихаючи позитив, любов, радість разом із світлом. Ви можете ще затриматися в цій кімнаті стільки, скільки необхідно, продовжуючи дихати для того, щоб заспокоїтися та повернутися в центр свого «я». Просто продовжуйте дихати. Вдих і видих. Та зберігаючи цей спокійний та радісний стан, можна не поспішаючи повернутися тут і зараз. Ви можете поступово зробити вдих та легкий повний видих. Злегка потягнутися, відкрити очі і повернутися в стан, необхідний вам тут і зараз, цей самий момент вашого життя. І коли ви повернетесь в бажаний стан, ви будете відчувати себе добре і зможете зайнятися звичайними справами або ж спокійно заснути.